Привіт, малята! Давайте з вами пограємо пальчиками і вивчимо віршик, який називається «Миємо ручки».
Наші діти-малюки миють руки залюбки, загортають рукавчата, милом руки труть завзято, під водою гарно миють, витирати їх уміють. Молодці! А тепер давайте ще раз. Наші діти-малюки миють руки залюбки, загортають рукавчата, милом руки труть завзято, під водою гарно миють, витирати їх уміють. Молодці!